Сьогодні трудно говорити про футбол. Понимаем, жарко. Є такий чуть дискомфорт для футболістів. Якби <clears throat> що звернути увагу на те, чому футболісти не грали в повну силу, і вони можуть сказати, ми не грали, бо в нас, як Сачко вчора сказав, в них ноги боліли. <clears throat> Чи устали вони щось, не дограли. Полтава. Ну, наші футболісти зіграли найгірший матч за останні роки. Без логіки, без нічого. Якби вони взяли ігру в свої руки і не зрозуміло, що робили. Значить, я багато у нас виходжу на тренерську зону, я вже сказав, флеш-інтерв'ю, і стараюсь щось підказувати, кричати. Ну, сьогодні вони стільки вимотали мене. <laughs> Мені навіть трудно знаходити слова, бо вони зовсім не такі, які треба говорити про якусь комбінаційну гру, якусь завзятість, якусь впертість, якісь амбіції. Ну, команда була готова не для такого футболу, вони вміють грати і мусили грати так, як треба. Чому не грали так, як можуть грати? Ну, один випав, два. Я вже розгубився, не знав, кого міняти. Колись мені хороший колега розказав анекдот. Не анекдот, а випадок з життя футбольного. Дуже сильний тренер, хороший український. Я не буду називати його фамілію. Він, якщо прочитає інтерв'ю, то він спомнить, бо він мені розказав на зборах в Криму. Каже, грає харківський металіст на зборах в Гаграх ігру з якоїсь команди. Ну і програють десь 2-0 чи що. Тренував металіст тоді Лімешка такий, дуже серйозний футболіст був, вратар київського «Динамо» і хороший тренер. Багато років в Харкові працював. Давай замену, кого там сыграли, програють десь 2-0 чи 3-0. Говорит тренерам, давайте замену быстро, того, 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 выходят трое. Так, кого менять? Он, что, кого менять? Всех меняй, говорит. Не, он говорит, не всех, говорит, кого менять? Говорит, любого. Так и сегодня замены три можно, а любого можно было менять. Кабахидзе, я говорю, вышел, Полетило во втором тайме. Наверное, я чувствую свою вину в том, что я не поставил Полетило, что я думал, будет серьезная игра. В отборе в центре поля Ковальчук и Леша Долгий дуже жесткий, играет хорошо в отборе, в опорной зоне. Я думал, что там нужен боец, потому что Полетило серьезный футболист, но він з м'ячом, то он не всегда успевает хорошо побороться вверху и йти на единоборство. Шабанов дуже сильно грає в отборі, а він сьогодні зовсім не грав.
І зіграв дуже слабо в отборі він і Кравченко теж. По существу зовсім не грали, так, центр поля, і як вийшов Полетіло, він навіть з м'ячом зразу оживив ігру, але бачите, як вийшло, що я навіть не знаю, Мемішев все время біля мене ходить, я завжди говорю, якщо ти хочеш грати, то ходи біля мене і кажи, я хочу грати, а не ти ховаєшся. Він завжди ховався, а сьогодні прийшов до мене, я його взяв, випустив вмісто Кабахідзе, ну він грав, в принципі, в нас на цьому позиції. Бачите, як я зробив яку невдалу заміну, не вгадав. Ну, от така ситуація. Тому не можу багато сказати про гру, тому що футболісти виглядали не зовсім так, як можуть грати. Оце більш за все насторожує нас і виникає питання, чого не грати, молоді хлопці, чого не грати? Мені хочеться бігати, там, комусь відгризти щось, а їм не хочеться правильно грати. Об'яснень нема. Логічно не можу об'яснити, я тільки можу предполагати, чи погода, що вони в жару не могли грати, чи щось інше. Чесно говоря, я устав так заставляти команду грати і на всю мощь. Просиш їх по-людськи і так, і так. Щось не спрацьовує. А не спрацьовує, тому що є шанс не бути 100% чесними і відвертими в футболі. Севідов ходить, каже, нічого не можу понять. Що делается? Що это? Футболісти бігають, бачите, улибаються і грають своє кіно. І яке, не знаю. Може, то нормально. Крім, ви ж бачили, з яким рвінням грав Кабахідзе. Може, випадково така ігра вийшла, не знаю, що обвиняти не можу нікого. Але я ігрою віддачі футболістам не задоволений. Так не грають в футбол вдома, так не грають в футбол за очки, які перемога давала можливість вийти на третє місце, хоча б на сутки. І я їм це казав. І завтра подивитися, як зіграють решта команд, в неділю подивитися, як зіграють решта команд. І, мабуть, ми четверки, п'ятерки були. Їм навіть цього не хочеться.
Колеги, питання будуть?
Віталій Володимирович, стандарти. От всі кутові забирають воротарі, подають. Кравченко б'є штрафний на передню штангу. Туди біжать високі захисники і залишаються, вертаються без роботи. Стандарти абсолютно все.
Рома, йди в роздівалку, іди, дорогой, спитай в Кравченка. Я йому кажу: "Серега", я сказав, всі штрафні ми б'ємо в ворота. Він вдарив спеціально туди, щоб не було остроти. Я вважаю, що такий мастер, він хороший футболіст. Може після стакана водки подати куди треба, а він подає спеціально не в. Я говорю, всі Мемешев, все штрафные бьем в ворота и набегаем. Это делали. И они это знают. Но они били туда, а все, вратарь забирал. А Жунич и даже не боролся. Я говорю, не даем горок, даем, мяч летит сильно, это на тренировке вчера работали, позавчера вышли на игру, вратарю подают в руки мячи. Все равно. Іди спитай ради інтересу, Кравченка, говорив Кварцяний, як бити, що ми робили. Ми 3 дня тільки б'ємо по воротам. Позавчора, вчора. Рома, в тебе легша професія. Я все время думав, що але пізно вже міняти. Ти написав одну книжку, думаю, надо було раніше. Взяв, покритикував якусь там не людям, як була у вас, помниш, в радянські часи матеріал. Не людям добра, не собі слави. Була така кримінальна сторінка, і там цих директорів колхозів, якісь там завод, хто що вкрав, і зразу відділ по боротьбі з ОБХСС, зразу їх, і там писав. Якийсь директор вкрав там, чи голова колгоспу йшов на роботу з маленьким порося, а уходив вже здоровим. Але по кількості так само. Ото було нормально. А зараз, ну що, пізно йти в журналісти, а 38 років тренером і якось сьогодні щось таке. І програвали ж. Скільки раз приходиш, програли, і, извините, щось вийшло, не вийшло. Ну, хай би билися, програли, я розумію, так. Жарко, ну падайте тоді. Я говорю, ви як будете щось собі захочете так грати, я ж не можу їх обвиняти в чомусь. То скажіть мені, я піду додому, чого ж я буду тут бігати, як этот, набігався, накричався, а ніхто не слухає. Я говорю, скажіть, що ви?
Два нових футболісти у нас, Герасимюк і цей Словак.
Словенський.
Віталій Володимирович, Чекайте, Юр, питання було по одному.
Третій раз, по-моєму, так.
Як вони, чи задоволені ви грою?
Ну, не дуже. Міха старався, але в нього так, якби, з нього треба робити гравця, в нього серйозний потенціал, він добросовісно тренується. І він якби попав в таку ігру, що він, ну, старався, ну так, ну, більш позитивно, ніж негативно. Він вольовий, ці люди високі балканські футболісти, вони пізніше розвиваються, типа Джудовича, як в нас був, він такого. Якщо трошки з ним поработаємо, він буде нормальний футболіст. Ми ж за нього не платили, якби свободний агент і так далі. Клуб заплатив тільки за іностранців. Це. Герасимюк ще не тренувався в команді, він з нами тренується тільки тиждень, ще не набрав форму. Я думаю, він набере форму, буде нормально. Футбол то він вміє грати. Просто треба восстановити фізіологічні качества організму і функціонально-футбольні якості вже в ігрі реалізовувати. А грати він вміє.
Дякую. Ще питання будуть?
Все, ребят.
Скажіть, будь ласка, ще 2 секунди.
Останнє вже.
Польовий, там що, якісь пошкодження? Заміна в першому таймі?
Ну, я же ж не відбирав там м'ячі, ви ж бачили, що там людина йшла 40 метрів з м'ячом, ніхто не зустрічав.
Це не зв'язано.
Чурко.
Каже, я з ігроком був. Хто йому казав з ігроком бути? У нас задача м'ячі відбирати. У них своя філософія.
Дякуємо, колеги.